Вітаю, радий вас усіх бачити. Дякую за те, що запросили. Буде дуже приємно з вами поспілкуватись.
Навзаєм. І буде ще й цікаво спілкуватися. Знаєш, я хотіла перед ефіром передивитися наш з тобою старий ролик, але не встигла. Там у нас з тобою дуже цікава ситуація виглядала на оцей період, який вже настає. Пам'ятаєш, ми з тобою розглядали місяці, там все окей, стабільно, стабільно, все однаково, а потім там бац, і там, здається, березень було, щось таке не дуже нам показувало в березні місяці.
Я пам'ятаю, там і диявол випадав, і загрози, і такі небезпеки. Дуже, от березень, лютий березень, це от таке от щось таке от напружене.
І ми з тобою думали, думали, що це таке може бути, а може це раптом Росія з розуму зійде і якусь там ядерку чи хімічну зброю. А це, виявляється, мова йшла про цей наступ великий, другий, масштабний, російський. Якраз давай з тобою сьогодні про нього поговоримо, адже він вже в процесі. Яким ти бачиш цей наступ? РФ вже відмовилася від тої ідеї, що вона має захопити всю Україну і вона буде вести, власне, концентровані бої на конкретних напрямках?
Ну, давай подивимось. Ну, мені здається, що вони стали тверезіше оцінювати свої можливості в будь-якому випадку. Вони зрозуміли, що так, як вони хочуть, не виходить. Але давайте подивимося, давай глянемо з тобою, що там буде відбуватися. Так, добре. Спочатку я витягну на наступ по всій країні. Наскільки це взагалі реально? Наступ по всій країні. Давайте подивимося тут і тут. По три карти витягну. І стосовно місцевого наступу, там на якісь окремі точки та території, також я витягну по три карти. Ми подивимося. Давайте подивимося тут та тут. Так, перша карта. Карта, стосовно яка стосується, ну, всієї країни. Карта сюрпризу, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення нашого. Ми є захищеними. Карта легковажності. Ну таке, все одно треба зберігати десь уважність якусь, тому що колаборанти, сепаратисти не сплять. І карта удачі. Ну, в принципі, карти дуже сильні. Карта удачі, карта матеріального збройного підсилення. Тут карта зброї та захисту. Тут трійка червова карта сонця та оптимізму. Трійка пікова, несподівані удари та атаки, потенційні провокації можуть бути. І десятка бубнова карта збройного захисту. Знову ж таки, все про фінанси, про збройний захист тут більше говорить. Тобто я хочу сказати, що таке, щоб захопити повністю всю країну, спробувати, то цього в них не вийде точно, вони облажаються, тому що ми готові. Я бачу дуже багато зброї, техніки, захисту. Ми набагато готовіші, ніж минулого року. У них це не вийде, це однозначно. Це буде дурістю неймовірною, але я думаю, що вони таке можуть попробувати зробити, але нічим для них це хорошим не закінчиться. Так, стосовно місцевих наступів, точкових, карта надії падає.
Карта постійності падає, карта стабільності, карта тюрми, карта окупації, карта репресій якихось. Ну от точкові наступи – це більш реально. Семірка червова карта ілюзій, обману, брехні якоїсь. Валет червовий карта воїна-захисника ЗСУ, піковий туз карта терактів. Погана карта. Ну, я би сказав так, вони скоріше будуть наступати точково. Отак, як минулого року, і напевне, що вони не повторять. А навіть якщо і попробують повторити, я вже про це говорив, і тут розклад знову це підтвердив, що ми є збройно захищені скрізь по всіх територіях, на межі з Білоруссю, на межі з Росією, там, де центральні області, Київська, Житомирська. Так що нам боятися немає чого в цьому плані. В принципі, якщо попробують захопити повністю всю країну, то для них це обернеться повним фіаско. Точково вони будуть пробувати наступати. Так, карти мені це показують. Тому східні регіони, я би сказав, і південні регіони знаходяться в такій підвищеній зоні ризику, але все одно треба надіятися, сподіватися. Я все одно бачу, що надія є, сила є, і наші воїни також готові. Валет червовий.
В основному це буде Луганський, Донецький та Запорізький напрямки?
Я думаю, так. Я думаю, так. Я думаю, що от в них отож є ідея фікс Путіна до березня захопити повністю території областей. Ви ж, певно, теж чули про цю новину там в себе на студії, що от хочуть.
Так, я якраз хотіла запитати, чи вдасться в нього, чи буде в нього якийсь прорив десь, чи це взагалі просто ілюзії, нісенітниці і так далі.
Ну, я особисто думаю, що це ілюзії та нісенітниці, я вже про це прогноз зробив, але можу подивитися заново, чи підтвердяться мої слова. Так, чи буде в нього десь якийсь прорив, чи зможуть вони захопити так, як от вони захотіли, Луганськ та Донецьк області, Донбас. Я в цьому сильно сумніваюся, але давайте глянемо три карти на циганській колоді. Карта лживості, карта брехні та обману. Ну, це карти більше залякувань, більше намагаються залякати, більше, от там, знаєте, самі себе обманюють. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики. Така хороша карта. І ще одна карта – карта подорожі. Ну, війська готують, наближатися намагаються. Давайте ще на цій колоді три карти для більш чіткої картинки. Зараз подивимося. Так. Перша карта двійка хрестова, знову ж таки, карта руху. Якийсь дуже активний рух. Далі, четвірка пікова, карта загроз, карта якихось атак, агресії, можливо, повітряні загрози. Валет піковий, карта воїна-агресора, карта якогось сильного наступу. Ну, ми знаємо, що по Бахмуту там зараз дуже активні бої точаться. Карти підтверджують, що бої можуть бути дуже жорсткими, але я хочу вірити, що нічого їм не вдасться. Нічого їм не вдасться, і я навіть по своїх відчуттях іду, що свої плани в них вони не реалізують. Не захоплять вони Донбас, повністю не вийдуть вони на межі областей. Не вийдуть.
А тепер скажи, чому саме форма черепа?
Деякі люди от помилково думають, що череп – це якась форма сатанізму чи там ще щось. Ні, череп – це форма захисту від негативу, від чорної магії, від вампіризму. Тому виріб з черепу, якщо ви переживаєте за свою внутрішню енергію, дуже добре мати. Я інколи ставлю біля себе череп для того, щоб от мене не вампірили зайвий раз, для того, щоб от бути максимально захищеним.
Давай розглянемо ще південний напрямок, Херсонський та Запорізький. Ну, само собою зрозуміло, що на Херсон вони не підуть, бо вони спалили вже всі мости та переправи, коли тікали. Але я можу помилятися, перевіримо. Херсон та Запоріжжя.
Так, добре, давайте подивимося. Так, Херсон і Запоріжжя. По три карти витягну, подивлюся. Так, дивимось, Херсон. Карта легковажності падає на Херсон. Ну так, от вони до Херсона ставляться так от. Несерйозно, і для них це не є зараз самоціллю. Карта возлюбленого, карта чоловічого захисту. Херсон добре захищається там, де от він є деокупований. І карта вірності. В принципі, карти хороші на Херсон. Я там не бачу, щоб вони кудись далі лізли. Те, що ще знаходиться під окупацією, я думаю, скоро буде деокуповано. Я на це надіюсь. Я в це вірю. Далі, карта по Запорізькому напрямку, карта сюрпризу, знову ж таки, збройне та фінансове наше підсилення. Далі, карта втішення, янгол спускається з небес, захист вищих сил. І ще одна карта, карта злодія. Ну, карта злодія є така, трохи небезпечна. Десь от частково по Запорізькому напрямку є небезпеки загроз та провокацій, грабунків, ударів по критичній інфраструктурі, можливо, десь от якісь от удари повітряного характеру, але я думаю, що теж ситуація ніби більш-менш спокійна. Трохи більше загроз, ніж по Херсону, але нормально. Тобто, от мені здається, вони зараз зосередяться більше на Донбасі.
Путіну треба буде щось принести на блюдечку у якості перемоги, що він дав своєму суспільству щось таке смачне, і в них дуже мало часу для цього. Чи буде те, що вони принесуть йому?
Ну, я сумніваюся, я зрозумів, я в цьому сумніваюся, чесно кажучи, ну, я можу подивитися, чи буде в них якась така інформаційна бомба, що вони, чи буде в них якась перемога. Давайте я зразу на двох колодах подивлюся. Перша карта, карта священника, присутність якихось ритуалів та духовних практик, можливо, щось там пов'язане з церквою. Карта печалі, карта втрати, карта смутку, карта печалі біля них падає, розчарування активне. Карта противника. Навряд чи я бачу, от центральна карта на циганській колоді – це карта розчарування, карта печалі. Вони будуть розчаровані. Десятка червова карта підсилення, максимально будуть збиратися, об'єднуватися, ще й карта коаліцій, союзів. І туз хрестовий сила. Будуть максимально збирати свої сили, щоб далі йти в наступ.
До цієї самої дати, якщо ви говорите про неї, 24.02, мені здається, що до того часу вони не покажуть тих результатів, на які вони надіялись.
Так, є ще такий варіант, багато військових експертів про це говорять, що 23 і 24 лютого буде пік наступальних дій армії РФ. Чи так це?
Я вже робив прогноз стосовно цього питання, і я дивився це питання. І, чесно кажучи, на цей період я побачив дуже велику кількість повітряних загроз. Так, це буде такий небезпечний період. Тобто, я би сказав, з 22 по 26, от це от буде такий піковий, тому що 22-го Путін на своїх каналах оголосив про незалежність Донецької, Луганської, ДНР, ЛНР, так званих псевдореспублік. То мені здається, в цей день також може бути щось дуже паскудне 22 лютого. Ну і далі 23, 24 до 26, так, загрози є. Але я можу ще раз подивитися на одній колоді, гляну, чого очікувати. Ну, просто я вже робив прогноз, так, загрози є, але я подивлюся ще раз. Може, якісь додаткові факти, інформація цікава відкриється. Да, зразу вісьмірка пікова, карта підвищених атак, агресії, повітряні загрози, теракти. Погана карта. Далі, двійка пікова, карта закритих доріг. І знову ж таки карта якоїсь агресії, дій колаборантів та сепаратистів. Король червовий, карта воїна-захисника – це хороша карта. Тобто будемо сподіватися, що наше ППО спрацює завжди добре і взагалі тероборона ЗСУ нас захистять. Шестірка хрестова, карта блискавки, підвищені повітряні загрози. В цей день я би закликав людей бути максимально обережними і особливо уважними. Не ігнорувати повітряні тривоги, сидіти по домах краще. І в разі чого подбати, щоб ваше сховище було максимально оснащене всім необхідним.
І на завершення будемо тішити хорошими новинами, можливо. Кажуть, що після цього всього дійства все піде на спад у РФ, тому що у них почнуть закінчуватися сили, військові запаси, і гостра фаза буде йти до нуля. Так? Чи правда це, чи ні? Чи навпаки гостра фаза затягнеться?
Важливе питання. Давайте будемо дивитися, що мені покажуть мої карти, яке буде в мене бачення стосовно цього гострої фази і взагалі затища, стихнення, підходу до нуля. Окей, добре, давайте будемо дивитися. Так, що циганські карти показують? Карта возлюбленої. Ну, в принципі, хороша карта. Сила, енергія, любов. Позитивна карта. Далі. Карта печалі. Ну, я думаю, що вони ще не заспокояться, вони навпаки можуть розізлитися ще досить сильно. Пам'ятаєте, як вони нам за Кримський міст мстилися, який, ну, от, і от, власне кажучи, за звільнення, деокупацію Херсона, що тоді відбувалося. Так, карта святкування, хороша карта для нас. Все одно перемоги будуть за нами, так що заспокойтесь. Я думаю, що вони ще трохи побомблять, є такі загрози в знак помсти. Але, знову ж таки, це питання до всіх глядачів, будьте обережні. А тут остання карта – це карта перемоги. Ми все одно переможемо, Україна переможе. Тут четвірка хрестова карта успіху – це наш успіх.
Далі. Карта Джокера, карта підготовки воєнної мілітаризації, розслаблятися все одно не варто. І ще одна карта, двійка пікова, карта закритих доріг. Ну, десь в чомусь загрози є для нас. Я би сказав так, повністю на нуль ситуація не зійде, вона може стихнути, ми можемо отримати значні переваги над ворогом, але ворог заспокоюватися ще поки що не планує. Нам треба бути обережними. Хоча карта перемоги випадає нам. Ось ця карта, карта святкування, я її навіть приблизив, вона за нами. Тобто ми в будь-якому разі переможемо, я навіть в цьому не сумніваюся. Але загрози ще є. Загрози ще є, і воно повністю на спад не впаде на нуль, якби люди цього хотіли у 23-му році, але воно дійсно може піти на спад. Я вже казав, що 23-й рік – це рік активних перемог України. Нехай так і буде.
До речі, футболки "Україна переможець" ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!